Мої вітання. Ефір Галичини продовжує про головне в деталях. Маємо непогану нагоду, аби поспілкуватися про роботу у парламенті та на окрузі із народним депутатом з Прикарпаття Едуардом Прощуком. Мої вітання, пане Едуарде.
Вітаю, дякую за запрошення.
Я хочу запитати, в якому форматі зараз працюють парламентарі, як часто збираєтеся і які нагальні питання розглядаєте?
Ну, фактично щотижня працюємо в парламенті. Очевидно, що після отримання офіційного статусу члена в Європейський Союз дуже багато євроінтеграційних законопроєктів ми розглядаємо, і нас постійно відвідують міжнародні партнери. От, зокрема, нещодавно ми святкували День державності, і в нас був почесний високий гость, президент Литви, і ми мали змогу почути вкотре слова підтримки від наших партнерів. Дуже важливо, щоб вони приїжджали, щоб вони не дистанційно відчували це жахіття, цю війну і ці руйнування, і хоча б день пожили в таких складних, страшних умовах, як живе вся наша країна вже шостий місяць. Ми, як ми всі пам'ятаємо, приїзд президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Шольца в червні в Ірпінь поміняв їхню позицію, і вже вони перестали на нас тиснути дипломатично в частині того, що потрібно швидше укладати мирну угоду, а все-таки зрозуміло, що це неможливо, що нас потрібно підтримувати, перш за все, важким озброєнням і рішучими діями наших європейських партнерів. Тому зараз постійна робота, перш за все, це швидко ми крокуємо, ухвалюючи необхідні євроінтеграційні закони, зокрема антикорупційну стратегію дві тисячі двадцять першого — двадцять п'ятого року, давнішні питання, які стояли на порядку денному, ми ухвалили, та ряд важливих питань. Нещодавно були важливі кадрові рішення. Це новий генеральний прокурор, це омбудсмен, це міністр соціальної політики. Я маю надію, що вони виправдають ту довіру, яку їм висловив український парламент.
Ну, власне, такі візити міжнародних партнерів, наскільки вони важливі, дієві і наскільки змінюється риторика, власне, після відвідин України?
Це неможливо відчути дистанційно, це неможливо цю біль, цей страх, який відчувають наші люди, ці руйнування, це фактично десятки мільйонів людей покинули домівки, і їхнє життя помінялось назавжди, і воно вже ніколи не буде таким, як було до двадцять четвертого лютого. Безумовно, люди, коли мешкають в В успішних, там, скажімо, країнах, де немає жодних і економічних, в тому числі, проблем, дивлячись про це в телевізор, навіть політики топ-рівня, деколи фокус втрачають, і ми можемо бути не в порядку денному. Тому приїзд топ-лідерів і цей такий дипломатичний постійний вояж, він вкрай необхідний. І рішення про те, що потрібно чи не потрібно День державності відзначати. Коли були всі посли всіх країн світу, які працюють зараз в Києві, коли вони бачать, що ми не зламались, ми працюємо, ми ухвалюємо відповідні рішення, ми збираємося, ми кожен на своєму рівні, кожен має, скажімо так, свій фронт. І парламентські е, реалії такі, що ми прекрасно розуміємо, що ми взяли на себе зобов'язання, ми присягнули народу, що ми будемо робити все можливе від нас. Тому ми продовжуємо працювати в такому щоденному режимі і, безумовно, чим більше дипломатичної міжнародної підтримки, тим швидше ми переможемо, тому що ми розуміємо, що неспіврозмірні можливості окупанта та нашої країни, тільки за допомогою партнерів ми можемо пройти цей шлях. З хороших новин, до прикладу, датчани, прем'єр-міністрка Данії висловила бажання прийняти участь у відбудові Миколаєва. Це вже заявлені речі. Великобританія вже говорить про те, що відбудова Києва та Київської області вони готові профінансувати. Так само наші прибалтійські партнери, які завжди нам висловлюють підтримку, не тільки на словах, а перш за все справами, висловили бажання приймати участь у відбудові Житомирщини. Я переконаний, що після війни, звичайно ж, нам потрібно якомога швидше прийти до нормального життя. І знову ж таки, ми самі не здатні будемо це зробити. Тому міжнародна підтримка зараз вкрай необхідна. Це не війна України з Росією, це війна окупантів проти всього цивілізованого демократичного світу, і, безумовно, всі це розуміють.
Чи змінився, власне, законодавчий вектор після надання Україні кандидата в Є С?
Безумовно. Зараз це пріоритетні питання, євроінтеграційні закони, постанови, ратифікації, тому що ми не хочемо цей шлях проходити десятками років, ми хочемо пройти за декілька років. Ми маємо безпрецедентну підтримку. То, що відбулося після подання заявки з двадцять восьмого лютого, пройшло декілька місяців, і ми отримали те, що ми не надіялись отримати за декілька років. Для нас буде, звичайно, спецрежим, звичайно, нам підуть на зустріч, але ми маємо домашнє завдання виконати, ми його бачимо як парламентарі, ми чітко розуміємо, яку кількість законів нам потрібно прийняти і в кожному сегменті, що це за закони. Вони не завжди однозначно сприймаються суспільством чи, скажімо, тими ж парламентарями. А ми розуміємо, що ми визначились, євроінтеграційний напрямок закладений в Конституції України, і ми крокуємо, і є така велика підтримка українського народу, який чітко розуміє, що ми частина європейської сім'ї.
Ви працюєте в екокомітеті. Що вдається зробити, власне, створення підприємства Єдиного ліси України, які дискусії довкола нього точаться, от, власне, який пласт роботи в цьому напрямку робить?
Говорячи про створення єдиного підприємства «Ліси України», ну, м'яко говорячи, здивували такі бажання Міністерства захисту довкілля, Держлісагентства та урядовців, які готували відповідні рішення. Ми, як парламентарі, гостро на це відреагували, підготували відповідну постанову, екологічний комітет одностайно її підтримав, щоб висловити парламентом незгоду з цією концепцією. Ця концепція суперечить стратегії захисту лісів до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ця концепція точно суперечить децентралізації, тому що тут є ризики несплати податків на місцях. А для наших, ну, як приклад, прикарпатських громад, для деяких громад Держлісгосп і сплата П Д Ф О цим конкретним, скажімо, цією конкретною юридичною особою – це левова частка бюджету. Тому ми не можемо це дозволити. Окрім цього, йде мова про концептуальне таке скорочення людей в цей час, позбавляти людей роботи, ну, це, мені здається, так злочинно. І очевидно, що в час війни лісівники, всі лісгоспи показали, що вони боронять країну. Є створені відповідні єгерські батальйони, багато людей на передовій, на фронті втрачають найцінніше – своє життя, своє здоров'я. І я думаю, що такі реформи потрібні, але вони мають бути обговорені з асоціаціями деревообробників, обговорені з профільними середовищами, безумовно, з нашим профільним комітетом. Коли такий документ вспливає без такого суспільного обговорення, звичайно, що реакція була відповідна. Я переконаний, що наступного парламентського засідання дана постанова буде винесена на розгляд. Знаю настрої депутатів, перш за все депутатів-мажоритарників, які постійно в контакті з людьми. Ця постанова, переконаний, набере набагато більше, ніж необхідних двісті двадцять шість голосів. І ми зупинимо цю неактуальну, як на мене, сьогодні реформу, а продовжимо обговорювати, як потрібно реформувати лісове господарство за участі всіх, перш за все, лісівників, профільного комітету і відповідних асоціацій. В тому числі Асоціації міст України, яка висловила, яка об'єднує тисячу громад в Україні, висловила також категоричну незгоду з даною концепцією.
Робота в окрузі. Що вдається, власне, зробити без фінансування, бо знаємо, куди йдуть гроші. От що вдається в цій ситуації, як працюєте?
Ну, дійсно, складний період і не може йти мова про якісь фінансування соціально-економічних об'єктів зараз. Левова частка коштів спрямована на підтримку наших військових і на виплату всіх соціальних зобов'язань перед ними.
Зокрема, нещодавно повернувся з округу і зустрічався з новим очільником поліції Калуської. Власне, обговорювали, як би це не звучало, війна, але вона не впливає на злочинність, злочинність нікуди не ділася, вона є подекуди в таких різних нехороших формах. Давнішня проблема міста Калуша – це розповсюдження наркотиків, і я наголосив очільнику, вкрай важливо, щоб ми зробили конкретні кроки. Він, зокрема, показав свою рішучість, і щоб ми це ганебне явище відправили в історію, щоб ми могли свою молодь, дітей виховувати на патріотичних принципах, прививати їм любов до спорту. І це одне з ключових завдань, які ми разом з головою військово-цивільної адміністрації Калуської йому поставили. Працюємо, звичайно, що в напрямку волонтерському, працюємо, щоб підтримати наших захисників, зокрема наш фонд «Українська єдність» – це вже в цифрах більше трьохсот тонн гуманітарної допомоги для наших військових, для медичних закладів, де їх лікують, ну і, звичайно, для внутрішньо переміщених осіб, які у нас тут на місцях перебувають. Один з таким важливим напрямком нашої роботи – це робота з дітьми, які приїхали з прифронтових територій і які потребують захисту, потребують уваги, потребують опіки. І ми провели низку заходів і продовжуємо це робити, де показуємо нашу культуру, де прививаємо українську пісню, українську поезію і максимально цих дітей адаптовуємо до українства, яке прям так, знаєте, дуже яскраво проявляється на Прикарпатті. Помагаємо всім, чим можемо, від фонду, це від коптерів до автомобілів і до різної амуніції. Це один з таких напрямків. Я б хотів, щоб ми не звикли до війни, а ми звикли допомагати, донатити, волонтерити, щоденно робити все, щоб прийти до цієї перемоги. Певна втома в суспільстві є, безумовно, бізнес відчув таку різку економічну кризу. Я дякую всім соціально активним бізнесменам, вони проявляють і себе, і не зупиняються, але ми розуміємо, що дохідна частина, кількість ресурсів людей не збільшується, але як би не було складно, ми не можемо опустити руки, тому от в цьому напрямку в основному спрямована наша робота. Також разом з Калуською військово-цивільною адміністрацією відкрили нещодавно центр по допомозі військовослужбовцям та їхнім сім'ям, який допомагає в різних таких юридичних питаннях. Цей центр об'єднав в собі роботу з пенсійним фондом, з ЦНАПами, з соцстрахом, з всіма інституціями. Це таке, знаєте, єдине вікно для військовослужбовця та сімей, що вони могли звернутися, ну, банальна ситуація, та чи інша соцвиплата, людина просто може не знати процедури або має можливість передати військовослужбовцю якісь речі або ще щось, не знає, як це зробити. Ну, такі поточні питання. Буквально тиждень, як запрацював цей центр адміністрації, десятки звернень, бачу, що правильне рішення, зараз насичуємо його ще відповідними там інформаційним супроводом. Сайт запускаємо новий. Ну от, власне, в цьому напрямку зараз це, це пріоритет, безумовний.
Зараз багато людей волонтерять, є багато волонтерських організацій. Як ви оцінюєте, власне, псевдоволонтерів? Маємо багато випадків на Прикарпатті, де є зловживання. От ваша думка, як боротися з цим явищем?
Ну, тут має бути незворотність покарання, рішуча дія правоохоронних органів. Безумовно, ці всі люди мають бути притягнуті і нести свою відповідальність згідно чинного законодавства, жодних поблажок. Коли буде чітка робота правоохоронної та судової системи, якщо там, вибачте, десятки людей просто банально сядуть в тюрму, а це так і потрібно зробити, тоді це не буде повторюватись. Звичайно, прикро визнавати, що є люди, які, незважаючи на обставини, думають про власну вигоду і готові не то, що не долучатись своєю допомогою, а брати і зловживати на, до прикладу, підтримці європейців там, чи американців, які щось передають за безкоштовно, а потім це щось продається там різними джерелами. Ну, тих випадків десятки, не тільки в нашому регіоні. Але мушу відмітити, що е, чітка робота прослідковується правоохоронної системи. Ми бачимо постійні затримання, ми бачимо е, постійну реакцію системи. Тому думаю, що ці випадки просто як ганебне явище війдуть в війдуть в історію, не будуть більше повторюватися, або не буде такої кількості. Маю велике сподівання, перепрошую.
Злочин. Угу. Злочин в Оленівці, власне, яка реакція ваша особиста, парламентарів і, реак... і ваша, от, власна оцінка реакції Червоного Хреста на цю ситуацію? Теж би хотілося почути.
Ну, треба розуміти, що, ви знаєте, якщо є якісь червоні лінії, то, очевидно, в Оленівці вони були вже всі давно е, пройдені. Країна-терорист, країна-окупант, країна-агресор – це всі епітети заслужено отримала Російська Федерація. Переконаний, що після цього злочину не буде жодного такого перемовного процесу, який був влаштований в березні, які були сподівання, що, можливо, буде якийсь формат, бо будь-яка війна закінчується угодами, да, юридичними кроками. Дуже важливо, щоб так само чітко, як наші українські парламентарі відреагували інші країни світу, ми ще в квітні визнали Російську Федерацію країною-терористом, яка фінансує і підтримує. Чи можна з ними вести перемовини, ми побачили по перемовинах стосовно зернових питань. Тільки двадцять другого липня вони завершились, там за участі Турції, за участі інших організацій, міжнародних інституцій, і наступного дня ракетний обстріл в Одещині. Тобто, добре сказав колись класик, що розмова з Росією не варта тої бумаги, на якій вона укладається, ця угода. Тому зараз Сенат одностайно підтримав визнання Росії країною терористом. Це дуже важливо.
Спонсором тероризму.
Це вкрай важливо, щоб найбільша економіка світу, лідерська країна світу визнала. Я переконаний, що після цього буде парад таких визнань союзників. І ми маємо ізолювати е- Росії, ми маємо зробити так, щоб вони були нерукопожатні, щоб всі цивілізовані країни не торгували з ними, не працювали з ними. Звичайно, що зараз в багатьох країн ми найсильніше відчуваємо цю біль, бо ми страждаємо, наші, наших людей катують, наших людей гвалтують. Мародерство відбувається на нашій території і руйнування відбувається на нашій території. Багато країн, скажімо так, не європейсько-американського формату зараз продовжують торгівлю, продовжують обходження санкцій. Це все бачать, не тільки ми, це бачить весь цивілізований світ. І я думаю, що от, власне, такими е, визнанням там не можна, тут нема полотнів, нема там, знаєте, тут є біле і чорне. Тут очевидно, що це країна-терорист. І це потрібно зафіксувати на найвищому рівні. Це призведе до того, що рано чи пізно будуть економічні наслідки, і ми побачимо, як наші такі недобросовісні сусіди будуть вже трошки звивати економічно, бо по великому рахунку, поки цього не відбудеться, жодних змін в цій країні також не відбудеться.
Чому так важко йде цей процес?
Я гадаю, що готувалась країна-агресор до війни давно, готувалась і до санкцій давно. І в них є ресурси, в них є нафта, газ, в них є людські ресурси, вони людей за людей не мають, там сто п'ятдесят мільйонів людей проживають, тому а для них це соціальний ліфт, там з якоїсь глибинки поїхати, вбивати дітей і жінок, і вони рахують, що це великі герої. Зверніть увагу, що всі їхні псевдоролики, вся їхня агітація, вони ніколи не показують обличчя своїх військових. Ну, якщо це герої, ну, ми ж, як ми вшановуємо загиблих і, і кому віддаємо шану, ми захищаємо свій дім. Це наша країна, це наша земля Богом дана, і тут навіть нема предмету дискусії. Ну, на жаль, телевізор переміг людей, сто мільйонів людей, як би це не звучало жахливо, підтримують цю агресивну риторику. Ну, давайте дочекаємося, коли цей телевізор впаде, місяць часу він не попрацює і будуть зовсім інші настрої. І чути дуже мало слів підтримки, але і в Росії адекватні люди виїхали за кордон, еліта, така, скажімо, інтелігенція, люди, які розуміють, що там нема майбутнього, там ж теж є відтік людей. Це близько чотирнадцяти мільйонів людей, якщо брати там протягом трьох років, а після двадцять четвертого лютого це шість мільйонів людей. Це не так мало. І це люди, які, напевно, щось розуміють. Ну, на жаль, більшість зараз в телевізорі слухають цю пропаганду і, напевно, щиро вірять в ті дурниці, які їм розказують.
Виклик, який нас чекає, це перезимувати зиму. Власне, як готуватися, що кажуть, бо вже озвучують, що буде непроста зима.
Ну, звичайно, що буде все складно. Ми розуміємо, що енергоносії, перший дефіцит їх є, і е, ринок є ринок, і світові ціни, ну, м'яко говорячи, не радують. Е, зробили всі відповідні кроки урядовці, прийняти відповідне рішення, і для людей це не буде відчутно в платіжках, ну, бо і так е, грошей нема.
Ціни не підніматимуть. Так.
Ціни не підніматимуть, ну, але, звичайно, що державний бюджет е, за рахунок міжнародних донорів буде компенсувати відповідні кошти, бо не можна щось купити за гривню і продати за двадцять копійок, десь це потрібно компенсувати. Але це правильне рішення, щоб люди цього не відчули. Всі заклади медичні, соціальні, навчальні вже готуються, і всі очільники займаються цією підготовкою. Зараз такий бум на придбання навіть дрів є в нашому регіоні, це вже відчутно. Теж мушу віддати належне лісівникам, які чітко сказали, що ціни, незважаючи на ажіотаж, який безумовно міг би привести до зростання ціни, не будуть підняті. Це я рахую правильно, патріотично по відношенню до своїх жителів. Ми не можемо зараз наживатися в час війни то на, на, на біді людей. Буде важкий сезон опалювальний, але по тих даних, які в мене є, по доповіді міністра енергетики і спілкуванню з урядовцями, я розумію, що ми його пройдемо. Чи це буде просто ні, чи температурні режими будуть там на межі, на межі так, але ми це пройдемо.
Буде холодніше в оселях, так.
Нас і цим не зламати. Звичайно, що хочеться, щоб це був такий крайній важкий опалювальний сезон, щоб з наступного року у нас тільки були позитивні, скажімо, новини. Але всі люди розуміють, що це час, коли треба затягнути паски, треба перетерпіти. Бійцям набагато складніше, да, вони там зараз на передовій, в окопах, там все, все набагато складніше.
Прикарпаття – це надійний тил, прийняло дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Загалом хочу запитати, чи розробляють якісь програми, де житимуть ці люди, тому що бойові дії тривають, зараз буде стартувати навчальний рік, багато проживає людей і в школах, в училищах. Власне, що робити, де поселити цих людей?
Дуже таке критичне питання, направду, воно на порядку денному. Всі адміністрації з зареєстрованими офіційно В П О внутрішньо переміщеними особами працюють і думають, яким чином їх перегрупувати, щоб вивільнити навчальні заклади. От можу сказати сміливо, в межах вісімдесят п'ятого округу, який я представляю в парламенті, вже є відповідні рішення, знайшли формати. Вони не прості, вони, звичайно, не покращили побут цих людей, але вони прийняті. Держава зараз в активній дискусії, в розмові з міжнародниками, що робити, чи окремі містечка будувати, категорично сприймають громади. Зокрема, на Франківську була думка у Івано-Франківську збудувати такий район. Ну, скажімо, суспільство реагує по-різному. Мені здається, одне з рішень – це компенсація коштами, а люди самі визначались, власне, де би вони могли придбати то чи інше житло. Це б оживило актуальне питання будівельний ринок для Івано-Франківська. Да? Ми ж бачимо, скільки у нас будівельників, яке це важлива складова з точки зору роботодавців, оплати податків в місті, але ми ж розуміємо, що темпи, скажімо, призупинились, а деколи взагалі повне замороження робіт, і це на все впливає. Я думаю, що таке рішення, компенсація в грошовій формі, дало би людям, а, право вибору і простимулювало би той же будівельний ринок. Але ще кінцевих рішень немає, бо ми маємо розуміти, що ми відповідні рішення приймаємо, узгоджуючи з міжнародними партнерами, бо левова частка коштів – це їхні кошти. Ну, звичайно, як люди дають кошти, вони хочуть приймати участь і в рішеннях, і в супроводженні цих рішень.
Багато українців за кордоном, багато повертається. Загалом, як сприяти поверненню людей додому? Як заохотити?
Ну, найкраща новина буде перемога в цій війні, і це призведе точно до, до буму повернень, бо це ж не трудова імміграція, це ж не навчальна імміграція, це не туризм. Люди перебувають там також в складних, перш за все, психоемоційних обставинах, тому що вони переймаються що з домівкою, деколи сім'ї, дитина і, умовно, жінка за кордоном, чоловік тут, і це на все впливає, впливає негативно. Іншого стимулу, як завершення війни перемоги, я, в принципі, не бачу. Працюють над певними програмами, але поки тут будуть літати ракети, поки буде гучно всій країні, і поки буде острах за своїх дітей, я думаю, що люди, які вже там за кордоном, хочу подякувати принагідно Польщі та іншим країнам, які просто проявили безпрецедентну підтримку. І фактично от в цей складний період ми розуміємо, хто друзі, а ну, хто просто декларував відносини. Я хочу підкреслити ще раз Республіку Польщу, яка прийняла там понад три з половиною мільйона людей. І, в принципі, ну, це, це варто того, щоб назавжди розуміти, що це дружня нам країна, яка показала своїми діями ставлення до українців. Тому непросте питання, але дякую партнерам, які підтримують наших українців, які перебувають за, за кордоном.
Ви вже в ефірі зачепили кадрові питання. Власне, наскільки було одностайність в сесійній залі і наскільки це на часі було міняти посадовців, ну, прокурора і так далі.
По якому саме з цих питань?
Що проголосували, наскільки це варто було робити, чи це на часі?
Якщо ми говоримо про прокурора, це номенклатура президента України. Згідно Конституції він вносить дану кандидатуру. І прийнято було рішення про те, що Ірина Венедіктова більше не, не буде очолювати прокуратуру. Я думаю, для цього були певні вагомі підстави. Мені вони наразі невідомі. Якщо будуть відомі, я думаю, що це буде відомо всьому суспільству.
Очільника Ес Бе У.
Костін, Костін проявив себе в парламенті, в принципі, як непоганий організатор, голова комітету. Відверто кажучи, треба подивитись, сказати, чи він буде успішним прокурором генеральним чи ні. Мені важко зараз сказати, тільки час розставити акценти. По Ес Бе У ситуація наступна, є зараз виконуючий обов'язки. Я так розумію, прийнято рішення придивитися до нього. І ще декілька кандидатур зараз на розгляді. Ми розуміємо, що дуже важлива діяльність цієї ланки в цей час. І, на жаль, були певні проблеми в деяких регіонах, зокрема Херсонська область та інші області. Всім відомі випадки, що і в цій структурі, де мають бути найдостойніша така еліта патріотизму і професійності, люди проявляли себе по-всякому, на жаль, не завжди патріотично. Я маю велику надію, що краще ми ще два-три тижні поспілкуємося, президент прийме відповідне рішення, ми поставимо вже такого очільника, що ми розуміли, що Служба безпеки України в надійних руках і, власне, хай всі окупанти, колаборанти, і всі, хто працюють проти нашої країни, трясуться і очікують, що за ними прийдуть.
Хочу ще запитати, власне, наскільки є підтримка волонтерська, що потрібно, що, яке, яке фінансування бере на свої плечі держава, а що потрібно від простих українців, чи охоче допомагають зараз?
Ну, я можу сказати про діяльність там, зокрема, Прикарпатського координаційного центру Save Ukraine Now. Дуже мені імпонує, що робиться координаційний центр. Ми з Українською єдністю, з нашим фондом підписали угоду і активно зараз працюємо над наповненням цього фонду. Чому? Тому що це прямий контакт з нашими батальйонами, це підтримка, зокрема, наших прикарпатських бійців, і це щоденна фахова, фахове спілкування. Тут немає якихось подвійних, потрійних запитів. Це ініціатива Андрія Романчука, відомого прикарпатського юриста. Подекуди військово-цивільна адміністрація не може придбати, навіть маючи кошти, за кордоном все, що необхідно, а часто це товари подвійного значення, тобто військові товари. А його юристи, його команда працює на десяти мовах, зібрано понад сімдесят п'ять мільйонів гривень, є відповідний результат. І щоденно працюємо в цьому напрямку, зустрічаємося з керівниками великих організацій, які приймають рішення одноденний заробіток перерахувати на потреби цього фонду. Там долучилися вже великі платники податків, це Івано-Франківськ цемент, Обленерго, Облгаз. Нещодавно мали зустріч з ректорами наших вишів. Ігор Цепенда підтвердив участь в проєкті, також пан Рожко, ректор медакадемії, підтвердив. Тобто працюємо над тим, щоб наповнювати коштами. І от, власне, це частина цієї волонтерської роботи. Держава несе теж Складні фінансові видатки, якщо говорити мовою цифр, от, до прикладу, за червень тільки виплати заробітних плат і компенсації військовослужбовцям – це близько сімдесяти мільярдів гривень. Це неймовірні ресурси в час війни. І ми розуміємо, що, напевно, тільки симбіоз державного бюджету і волонтерського руху, який набрав безпрецедентних розмахів в Україні і за межами.
Масштабів.
І за межами це не тільки українці. Я хочу подякувати принагідно і нашим партнерам. У нас є комунікація з американським фондом і з іншими міжнародними інституціями, які просто такого рівня обладнання передають просто на волонтерських засадах, що деколи дивуєшся, наскільки люди проявляють свою таку, скажімо, ну, напевно, це широта якоїсь такої людської душі, інакше не висловишся.
На завершення хочу запитати виклики, які стоять перед вами, і пріоритети в роботі на найближчий час.
Я думаю, що у нас виклик у всіх один. Українці демонструють стійкість, українці демонструють єдність, і виклик не втратити цю стійкість і єдність, пройти цей етап, незважаючи ні на що, на економічні потрясіння, на щоденну інформацію, яка тисне на нас в частині ракетних обстрілів наших громадян в різних куточках країни. Ми втрачаємо рідних, ми втрачаємо близьких. Війна вже настільки поруч, що немає ні одної людини, яка не знає там одного, двох, десять, двадцять знайомих, які або загинули, на жаль, або отримали складні травми. Але ми маємо це пройти, тому що це наш шанс перемогти в цій столітній війні, яка вже століттями триває. Ми ж добре знаємо, що відбувалося в історії, скільки нас рашисти постійно гнобили і постійно хотіли нас, вибачте за таке слово, приручити. Але їм не вдасться нічого. Ми показали, хто ми є. Ми точно найсміливіша нація в світі, і це визнаємо не тільки ми, українці. Про це говорить весь цивілізований світ. Це складний шлях, але ми його маємо пройти для того, щоб наші діти більше цього не робили. Щоб не жили в час війни, а жили в процвітаючій, успішній нашій ненці Україні.
Я вам дякую за цікаву інформацію.
Щиро дякую вам.
Народний депутат України Едуард Прощук про роботу на окрузі та в парламенті. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.